Ми знаємо різну любов у світі. Та, що захоплює, приносить нам радість, але не так надовго, як би нам хотілося. Таку любов, яка спалахує, як вогонь, стрімко і яскраво, але, погорівши зовсім мало, вона згасає дуже швидко, лишаючи за собою опіки. Хтось зраджує, а хтось просто змінює думку. І як не стараєшся зберегти її, вона зникає, розбиваючи нам серце. Але є у світі така сильна і вірна любов, яку нікому не перемогти і не знищити. Вона дає сили пережити болючі моменти і лікує твоє серце. Такою любов'ю нас любить сам Бог. Божа любов ніколи не зрадить і не порушиться. Її не перемогти. Вона вічна і вона твоя, якщо ти цього по-справжньому захочеш. А відчувши цю любов на собі, ти знову зможеш кохати мудро, сильно і чутливо.